Всім привіт! Дивіться, як вишенька гарно цвіте. Ну а в часниковому бізнесі що це значить? Правильно. Потрібно обробляти від шкідників. Дивіться, маємо такий препарат. Коротше, цибулева муха атакує, потрібно обробляти. Ну, а так як у нас на дворі тепло, сонечко світить, часничок гарненько росте, то ми також в бакову суміш даємо ось такі препарати. Ну, коротше, весь комплект тут у нас є сульфат магнію, тут карбомід. Коротше, всі мікроелементи, які потрібно часничкові, ми даємо. Ну, а з цим препаратом бажано не затягувати, так як все гарненько цвіте. Ну і шкідників у нас дуже багато. Тож, всім гарного врожаю!